На виставці представлено лише два види мистецьких робіт – картини і скульптури. Причому кількість скульптур у чотири рази менша за кількість картин. Скільки відсотків становить кількість картин від загальної кількості робіт на виставці? На скільки відсотків кількість картин більша за кількість скульптур? Оскільки ми маємо справу з відсотками, в першу чергу треба зрозуміти певні відношення і шукати визначення, що є сто відсотків. Якщо сказано, що в нас є і скульптури, і картини, я рекомендую обирати те, що є менше. Оскільки скульптур у нас менше, то ми пишемо, що х то є кількість скульптур. Оскільки картин у чотири рази більше, тому ми кажемо, що чотири ікс – це у нас кількість картин. А що є сто відсотків, коли питають у нас за певну кількість, загальну кількість? Що у нас загальна кількість? Звісно, що це і скульптури, і картини разом. Тому ми додаємо, отримуємо п'ять ікс. І якщо в умові шукають певні значення, то ми і співставляємо. Отже, ми складаємо пропорцію картин від загальної кількості. Тому ми пишемо чотири ікс. Це невідома нам кількість відсотків, ми не знаємо, тому ми можемо записати y відсотків. А якщо загальна кількість п'ять ікс, то ми і пишемо з вами, що це сто відсотків. Власне, розуміння, що від загальної кількості це є п'ять ікс, і вирішує всю проблему задачі. Тому ми з вами можемо порахувати, що y дорівнює, знову ж працюємо по пропорції, чотири ікс множимо на сто відсотків і ділимо на п'ять ікс. Звісно, що ікси у нас скоротяться, чотири на сто у нас відповідно чотириста, ділимо на п'ять і отримуємо вісімдесят відсотків. Зверніть увагу, оскільки ми шукали відсотки, то ми і зрозуміло, що шукаємо і в результат відсотків. Наступний крок, коли питають, що на скільки відсотків картин більше, ніж скульптур. І є два способи. Перший спосіб, коли ми можемо зрозуміти, що є сто відсотків. Оскільки шукають картини від з кількості скульптур, тому і скульптури у нас будуть сто відсотків. Через що чотири ікс це є картини, це якийсь зовсім інший у нас уже буде y, який буде рахувати нас кількість відсотків картин від скульптур. Тому ми шукаємо з вами y, чотири ікс множимо на сто відсотків.
Ділимо на х наших картин. Звісно, що в нас скоротиться і буде чотириста відсотків. Але в цьому головна вся проблема в тому, що чотириста відсотків – це якраз ті відсотки, які картини складають від кількості скульптур. А в нас то питають на скільки відсотків, тому ми зобов'язані чотириста відсотків, які є нашими картинами, відняти сто відсотків наших скульптур. І тоді ось оця різниця і буде триста відсотків. Це був перший спосіб, коли ми пам'ятаємо на скільки, це означає, що ми повинні щось відняти. Можна зробити по-іншому, можна знайти другим способом, читаючи уважно запитання, на скільки відсотків картин більше за кількість скульптур, то ми одразу ж можемо знайти живу різницю. Що таке жива різниця? Ми чотири ікс реальних картин, їхню кількість віднімаємо від х скульптур і розуміємо, що ось три ікс то і буде різниця. Прямим словами, наскільки у нас картин більше за скульптур. І оскільки і питають потім, на скільки відсотків, тому ми вже сприймаємо, що три ікс це і буде шукана та кількість відсотків. Питання від чого, що є сто відсотків. Звісно, оскільки нас питають від скульптур, то знову ж х це і буде наших сто відсотків. Обчислюємо. три ікс множимо на сто відсотків, ділимо на х, і ми з вами отримуємо триста відсотків. Але оскільки ми задали одразу, що три ікс це різниця, тому і буде наша готова відповідь триста відсотків. Яким шляхом будете працювати, то для цього важливо фіксувати певні такі фіксуємо моменти, що є сто відсотків, і пам'ятаємо, що коли ми знайшли ось тут чотириста, то це було значення відсотків для всіх картин, але ж нас питали на скільки. В іншому способі ми спочатку знайшли відмінність, тобто наскільки, відповідно, у нас картин більше, ніж скульптур, а потім знайшли їх відсотковий склад. Тому відсотки – це доволі просто.